Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Мій рідний край». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте спробуємо з вами розгадати ребуси. Перший ребус. На малюночку ми бачимо зображено міст і буква О. Будь ласка, яке слово в нас вийде? Місто. Так. Другий ребус. Ми бачимо веселку. Від слова веселка ми забираємо перших дві букви і останніх дві букви. І в нас залишається сел. І додаємо до слова сел букву О, і виходить слово село. Скажіть, будь ласка, дітки, чи існує різниця між містом і селом? Ну, звичайно, місто – це велика місцевість, де дуже багато, багато, ну, дуже багато є великих багатоповерхових будинків, а село – це все ж таки більш менша місцевість, в якому проживають люди. Розгляньте, будь ласка, фото і поясніть, чим відрізняються зображені на цих фотографіях вулиці. На першому фото ми бачимо зображена вулиця у великому місті. Вона широка, на ній дуже багато автомобілів. А на другому фото ми бачимо вулицю, яка знаходиться в селі. По-перше, вулиця вузенька, не дуже широка. По боках вулиці знаходяться будиночки приватні, одноповерхові, невеликі. Так? Тобто тут більш так по-домашньому, більш охайненько. У якому куточку міста чи села вам найбільше подобається бувати і чому? Пригадайте, будь ласка, дітки, який куточок нашого міста вам найбільше подобається? Який куточок села, де проживають, можливо, ваші бабуся з дідусем, вам найбільше подобається? І чому саме там? Поясніть, як ви розумієте зміст прислів'їв про рідний край. Усюди добре, а вдома найліпше. Рідний край – земний рай. За рідним краєм і в небі сумно. Подумайте, будь ласка, що означають ці прислів'я? І одне з них вивчіть, будь ласка, на пам'ять.
Погляньте, будь ласка, на малюнки, які ви бачите перед собою. Де працюють дорослі у вашій місцевості? На цих малюнках зображені професії людей, так, які можуть зустрічатися як в місті, так і в селі. Скажіть, будь ласка, люди яких професій найбільше у вашому місті або селі? Наприклад, якщо місто знаходиться біля моря, значить, ну це зрозуміло, що людей морської професії буде багато. Якщо, наприклад, в селі є ферма, то, звичайно, людей, які працюють в сільському господарстві, в цьому селі буде найбільше. Подумайте, будь ласка, поспілкуйтеся зі своїми дорослими і визначте, яких професій в нашому місті найбільше. Чи доводилося вам бувати у вашому обласному центрі? В нашому випадку це місто Миколаїв. Ну, я думаю, звичайно, ще й не один раз, так? Що вам найбільше запам'яталося в нашому місті Миколаїв? Можливо, якісь культурні пам'ятки ви відвідували, можливо, музеї, можливо, були в кінотеатрах чи в театрах, в парках. Пригадайте, будь ласка, де ви побували у нашому місті Миколаєві і що вам найбільше запам'яталося? Любити рідний край – це означає берегти кожну вулицю і двір, хату, дерево. Це означає шанувати старших і допомагати молодшим. Щоб любити рідний край, потрібно його добре знати. Я пропоную вам відкрити ваш зошит і знайти сторінки із темою «Мій рідний край». Початок цієї теми в нас був на минулому уроці, а сьогодні ми завершуємо виконувати завдання в зошиті з цієї теми. Пам'ятаєте, діти, якщо в зошиті є завдання, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання немає, то опрацьовуєте усно. Як ви розумієте прислів'я? У своєму домі й стіни допомагають. Рідна земля, мов колиска золота. Позначте, будь ласка, прислів'я, з яким ви погоджуєтесь. Чи справді у своєму домі й стіни допомагають? І чи справді рідна земля, мов колиска золота?
Наступне завдання. Намалюйте, будь ласка, свою вулицю, якою ви її уявляєте у майбутньому. Звичайно, ви можете пофантазувати і намалювати навіть те, чого насправді зараз не існує. Але уявіть собі, якщо пройде років п'ятдесят, сто, якою буде ваша вулиця? Наступне завдання. Подумай і розкажи, чому люди не можуть жити без природи. Погляньте, будь ласка, на всіх малюночках, які ми бачимо перед собою, зображена природа, так? А скажіть, будь ласка, чому люди не можуть жити без природи? Тому що люди – це і є природа, ми є частинкою цього світу, а весь світ – це природа, так? І ми є маленькою частиночкою цієї природи. Продукти харчування, які ми з вами харчує, ми з вами харчуємося, це природа. Парки, де ми з вами полюбляємо відпочивати, гуляти, це природа. Міста і села, в яких ми проживаємо, це природа. Річки, озера, моря, звідки ми беремо воду, це теж природа. Ми є частинкою цієї природи, тому, звичайно, якщо не буде природи, то не буде і нас з вами, людей, тому що ми є одне ціле. А зараз, дітки, давайте спробуємо з вами пограти в гру. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а вам необхідно буде відгадати, це малюнок міста чи села. Для того, щоб правильно давати відповіді, ми будемо користуватися кольором цеглинки. Якщо на малюнку зображене місто, значить ми маємо залишити на екрані червону цеглинку. Якщо на малюнку буде зображене село, то буде залишатися зелена цеглинка. Будь ласка, упізнай місцевість. Це місто чи село? Звичайно, місто. А це місто чи село? А це вже село, так. Упізнайте, це місто чи село? Ну, звичайно, місто, тому що дуже великі будинки, так? А це, дітки, місто чи село? Хоч вони і будиночки дво-, триповерхові, але все ж таки ми бачимо, що це село. Дивіться, яке гарне мальовниче село.
А це, діти, місто чи село? Ну, звичайно, це місто. А це, погляньте уважно, місто чи село? Так, це не місто, діти, це село. Та ще й подивіться, яке гарне знаходиться майже в самісінькому лісі, певно, село в Карпатах. Це, діти, місто чи село? Так, це місто. А це що таке, місто чи село? Звичайно, це невеличке село. Це, дітки, де може знаходитися, в місті чи селі? Так, це в місті. А цей будиночок звідки, з міста чи з села? Це зображене село. Молодці, дітки, ви впоралися із завданням. Як підсумок нашої теми, я можу вам сказати, оберігайте і любіть свій рідний край, тому що ріднішого, найкращого і найдобрішого, ніж ваш рідний край, немає куточка на всій великій планеті. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть, будь ласка, листочок із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений листочок у мене все вийшло, жовтий листочок було важко, червоний листочок нічого не зрозумів. А я, діти, дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!